Аліса, ти знаєш, що мені одна чудова людина на моєму каналі писала, щоб я купила для тебе ось ці олівці.
Какая?
Ну, є там.
Папа?
<laughs> Ні, підписник. Дуже гарна людина написала, тому що ти так просила, що він каже, купіть, будь ласка. Купуємо, прийшли і купуємо. Всім привіт! Я готую обід, вже робила такі спагетті з сосисками та беконом. Ось такий бекон взяла в Меркадоні. Зараз обсмажу сосиски, далі додам туди бекон. І ще вирішила, зачекай, Аліса, ще вирішила додати цибулю. І дивіться, який прикол. Я на балконі стою і пророщую ту цибульку, а тут відкрила я ящик наш, ось цей, <laughs> дістала цибульку з темного місця і дивіться, що вона проросла. Поливати не треба, росте сама. А я там на балконі роблю все, щоб вона росла. Аліса,
А можно это сбрить уже? Всем привет!
як в тебе справи?
Нормально.
Нормально?
Да, мам, можно уже сбрить? Можно?
Так. Так. Зараз сюди бекон додам, бо воно <laughs> зараз згорить, поки буду з вами спілкуватися.
Так, Kinder Surprise.
Мені минулого разу дуже сподобались такі макарони, хоча мені більш подобається з м'ясом. Але тоді були сосиски і залишки бекону я трішки використала для яєчні. Робила, змішала з спагетті, а потім ще додала туди сир, твердий сир. Все перемішала, воно...
Ой, а вот это тоже надо?
Так, все відчищай. Воно все... Бачите, я не можу зібратися з думками.
Сейчас я приду, не надо тут ничего обрезать.
Я стою... Я не можу, я хочу розповісти швиденько, а відео затягується, і я оце стою, знімаю вам <laughs> сосиски, макарони, тому що Аліса збиває з думки. Коротше, я взяла спагетті, змішала з сосисками і додала туди сир. Він розплавився, і це було настільки смачно, що просто мені настільки сподобалось, думаю, все, тепер буду завжди таке робити. Я згадала жарт, коли мама стоїть і хоче приготувати млинці, їй потрібно зробити тісто. Дитина приходить і каже, можна я тобі допоможу? І можна я тобі допоможу, це означає, що зараз буде все в борошні, <laughs> все в яйцях. Так ось тепер з цибулькою. Можна я поріжу цибульку? Можна, доня. Звичайно.
И как теперь что делать?
<laughs> Зараз я тобі покажу. Якась суцільна країна мопедів. Просто ці мопеди і мотоцикли. Жах. Мені написали, що потрібно купити мікрофон, тому що дуже багато зайвих шумів. Тому що дуже багато зайвих шумів, і я погоджуюсь, необхідно. Зараз ми думаємо над цим питанням. Я не знаю ще, яку фірму обрати і взагалі, що є в магазинах, потрібно сходити, прогулятись, подивитися. Ну, вже з понеділка. Сьогодні я в ось цій квітці побачила якогось жука мохнатого білого. Злякалася, злякалась, бо я їх боюсь, і я його прибрала.
Ну і більше не бачу. Але переймаюся. Ну, до речі, він росте. Росте потихеньку. Ось це новенькі, бачите, вже вилізли листочки. І десь ось так в новому листочку я побачила, що там такий білий мохнатий якийсь жук. Ну, не жук, ну що то таке, коротше, ви мене зрозуміли. На останнім часом такий настрій, ну, з приводу взагалі блогу, я намагаюсь для того, щоб зробити більш цікаве, активне відео, знімати інших людей також. Коли був Женя тут, то, звичайно, що ми всією родиною записували відео, день наш, ну, всякі справи, по яким ми їздили, або десь подорожували, ну, десь їздили в сусіднє там Вілахайосу, ми їздили, хто дивився. Коротше, ну, тому що коли я одна, мені здається, що це не так цікаво, хочеться, щоб більш така активна, динамічна картинка була, і були задіяні інші люди. І коли Женя поїхав на Ібіцу, і з ним працюють хлопці, я виставляла відео з хлопцями, і спочатку наче було все ок, а далі вже сказали, ну, деякі сказали, що їм не подобається, що вони є в моєму блозі, вони там, не знаю, ховаються, скриваються, так? І <laughs> сказали, щоб я видалила фрагмент саме де вони. Ну, а знаєте, як відео вже готове, його вже подивилися люди, можливо, нові будуть дивитися. І там по тексту все так закладено, що, ну, розповідь, що я там про цих людей розповідала, що вони там роблять. І мені, ну, це мій час, це моя праця, там, і мені потрібно все видаляти, ті фрагменти, переробляти відео, вже писати іншу тему взагалі. Зараз ще один гонщик їде на мопеді, ні? В іншу сторону поїхав. Мені потрібно переробляти відео, писати іншу тему. Ще в мене було відео, де я ходила на роботу, що я там робила, як я працювала, я виставила, хотіла показати, поділитися. І спочатку, наче люди також були згодні, що я зніму цей об'єкт і покажу, а далі вже час минув, люди вже почали дивитися, відео почало залітати десь в рекомендації, і мені сказали його видалити. Я взагалі була така розлючена, я його видалила, звичайно, але, ну, такий осадочок остався. І думаю, все, я розповідала потім, що все, ось я як розкручуся, як буду відомим блогером, то потім ще рекламу в мене будуть брати. Ці ситуації вже минули, ну і так вже трішки воно відлягло, знаєте, я заспокоїлася. Хлопці, які на Ібіці, там їм не сподобалось, що вони в кадрі. Також я була спочатку розлючена, а потім вже думаю, ну, люди дійсно мають на це право, не те, що мають, а так воно і є. Якщо їм не подобається, що вони там в кадрі, вони просять мене видалити, це, ну, це правильно, це справа кожного, ну, хтось не хоче зніматися, і ну, я ж не можу їх заставляти, так скажемо, і І виставляти проти їх волі, проти їх бажання це відео. Ну, я видалила ті фрагменти, проїхали. І тут останнє відео, де я розповідала, що моя подружка поїхала додому в Україну, повернулася. З нами був іспанський її друг, і він був наче не проти те, що я знімаю відео. Я спочатку в нього запитала, він каже: о, це для каналу YouTube, я так. І думаю, якраз час, щоб прорекламувати його, тому що у нього є канал, ну, музикальний канал. А він мене просив декілька разів виставити його пісні, його відео. І я не те, що відмовлялася, але завжди відтягувала той момент, тому що в мене українська аудиторія, нащо вам взагалі дивитися ці іспанські музикальні групи, слухати ці пісні, ну, таке. І він так на мене не те, що ображався, але <clears throat> завжди мене запитував, чого ти не відповідаєш мені на питання, чому ти не виставляєш моє аудіо-відео? Так ось причина. Він подивився це відео з нами, все йому сподобалось, наче все добре, але ну, так як Оля поїхала, подружка моя, ну, йому чомусь там стало неприємно, що він на тому відео. От він мені писав, щоб я видалила той фрагмент, де він, а потім почав дзвонити, казати, будь ласка, видали, там щось мені неприємно дивитися. Коротше, дзвонив і наполягав на тому, щоб я видалила фрагмент саме де він. А знаєте, я відео побудувала так, що, ну, там одна частина була про вчительку. Ну, можливо, хто давно вже дивиться мій канал, ви знаєте, що у нас була ситуація з вчителькою у Аліси в школі. І я розповідала, і воно там в декілька частин, це відео з декількох частин складається, і це була вже остання частина. А в кінці вже відео був фрагмент, де ми проводжали мою подружку додому, і тому я назвала це відео «Щасливої дороги додому» і додала цей фрагмент саме в кінці відео. Ось, а тепер мені потрібно було все переробити, тому що цій людині не сподобалось. Не те, що не сподобалось, йому він не хоче бачити себе там в тому фрагменті. Будь ласка, видали. Я видалила, просто я більше не хочу знімати взагалі ніяких людей, окрім своєї сім'ї. Я не хочу, щоб потім, спочатку вони всі згодні, все добре, але, ну, знаєте, як, ну, не знаю, наприклад, я, якщо б людина якась, ну, моя знайома, моя подруга, вона б намагалася знімати відео, там, розкручувати в себе в YouTube і запропонувала мені там брати участь в такому відео, щоб допомогти їй, я б погодилась, я б ніколи не відмовлялася, ну, то таке, але це справа кожного. Просто я вже зробила висновки такі, що я не хочу більше нікого знімати, буду знімати себе, свою родину, свій дім, свій побут, а інших людей задіювати я не хочу, тому що зараз вони згодні, а через декілька там днів вони скажуть, видали той фрагмент, а в мене відео вже побудовано, розумієте, на цих фрагментах, і розповідь якась є, ну і таке інше. Тому так, просто я така зла, я взагалі не хочу тепер з ним спілкуватися, тому що до цього він дуже хотів, щоб я його рекламувала. Одна справа, коли люди, які Ну, не медійні, ну не то, що не медійні, але немає в них ні каналу, нічого, і вони не цікавляться цим, і їм не подобається, що я виставила їх відео в інтернет. Це одна справа, це все правильно, що вони мені кажуть. А є інші. Ось цей, наприклад, він взагалі мене просив, щоб я його прорекламувала. І я зараз думаю, якщо б я виставила його пісню, а потім він би почав скаржитися, що це авторські права і це його пісня, а я тут її десь використала. А я б його в відео якомусь, ну, взяла і додала. Тому не хочу більше ніяких ні рекламувати нікого такого із знайомих своїх. Нічого я більше такого робити не хочу. Ото так знімати блог, отак знімати інших людей. Це дуже складно, дуже складно. Так, все, зараз ми вже будемо виходити. Дивіться, що хотіла вам показати фуксію. Я її під душем помила. І досить гарно все виглядає, вона чистенька, гарна. Тут щось зламалась гілочка. А тут будуть квіточки нові. Тепер така чистенька, вона гарнесенька просто. <laughs> Тут ці мої гарні квіточки. Хризантеми. Мені написали, що це хризантеми. Дякую вам велике за те, що пишете коментарі, за те, що дивитесь взагалі мої відео і ну, даєте поради свої. Мені дуже-дуже приємно. Дякую кожному.